Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Урок п'ятий. Тема сьогоднішнього уроку – знову повторення вивченого матеріалу. Лічба в межах двадцяти, нумерація десять двадцять, порівняння чисел і вимірювання довжини предметів. Розпочинаємо наш урок. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Також для уроку нам знадобиться лінієчка. Дітки, ми сьогодні будемо на уроці не самі, до нас завітає гість. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Як ви думаєте, чому він так називається восьминіг? Правильно, тому що має вісім ніг. А зараз ми з вами пригадаємо склад числа вісім. Таке посилання ви знайдете в описі під відео. Нам обов'язково треба пам'ятати склад числа, адже саме він допомагає нам швидко розв'язувати приклади. Ми з вами пригадуємо, що вісім – це в нас сім і один. Так, а також вісім – це шість і два. шість додати два буде вісім. Це п'ять і три, чотири і чотири. Так, чотири і чотири також буде вісім. І навпаки, от дивіться, у нас було сім і три, а тепер навпаки три і сім. Від перестановки доданків сума не змінюється. два і шість, шість і два, два і шість. Далі сім і один та навпаки один і сім. Де у нас сімочка заховалася? один і сім. А другої сімірочки немає? Можливо, ми тут зробили помилку? Давайте перевіримо. Так, три. Ага, так, три і п'ять. І далі в нас буде сім і один. Ось так. Здаємо відповіді. Впевнилися, що все ми зробили правильно, і здаємо відповіді. В цю гру ви можете потім пограти самостійно. Молодці. Рухаємося далі. Гру завершено. Так. Ну, а зараз погляньте на цього чудового повітряного змія, і ми з вами також пограємо в гру. Розпочніть рахувати, називаючи пропущені цифри та плескаючи у долоньки. Підготуйте свої долоньки. Отже, називаємо разом один, два, три, далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А тепер, хто вміє порахувати від двадцяти до одного, потренуйтеся. Прекрасно! А зараз попрацюємо у зошиті. Ми сьогодні повторюємо цифру вісім, знаємо її склад, із яких чисел вона складається, і запишемо у зошиті. Відкрийте свої робочі зошити. Якщо ви починаєте з чистого аркуша, ви відступаєте одну цілу клітинку згори. Бачите, у мене ось тут не, це не ціла клітинка, тому я відступаю одну цілу клітиночку, в наступній ставлю крапку. Якщо ви починаєте не з нового аркуша, від попередньої роботи відступаєте чотири клітинки, у п'ятій ставите крапочку. десять клітинок вбік, в одинадцятій записуємо число, місяць. Далі класна робота і красиво каліграфічно прописуємо цифру вісім. Подивіться на зразочок. Ми з вами починаємо писати від верхнього правого кута. Так? Дивимося уважненько, рухаємося за стрілками, заокруглили, вниз, нижня петелька і повертаємося назад вгору. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Молодці! А зараз погляньте на числа і подумайте, на які групи ми їх можемо розділити. Ми їх можемо розділити на одноцифрові і двоцифрові числа. Давайте пригадаємо, які це е, числа одноцифрові. Так, ті числа, які складаються з однієї цифри, а двоцифрові записуються двома цифрами. Так? От, наприклад, чотирнадцять – це в нас двоцифрове число. Число, яке записується цифрами один і чотири. Його склад зовсім інший. чотирнадцять – це десять і чотири. Але цифрами ми записуємо один і чотири. Далі сім – одноцифрове, дев'ять – одноцифрове, сімнадцять – двоцифрове, нуль – одноцифрове, це цифра, так, один одноцифрове, десять двоцифрове, дев'ятнадцять шість, два одноцифрове, п'ятнадцять двоцифрове, п'ять і двадцять двоцифрове число. З цим ми розібралися. Ну, а тепер давайте запишемо, розглянемо завдання у нашому підручнику двадцять дев'ять. Відкрийте підручник на сторінці дев'ятій і знайдіть вгорі сторіночки номер двадцять дев'ять. Прочитаємо завдання. Що від нас хоче підручник? Випиши з поданих чисел спочатку всі одноцифрові числа, а потім усі двоцифрові. Ось ми бачимо ряд чисел. Так? Це в нас не вирази, не приклади, не задачка, це просто завдання, тому ми так і запишемо. Завдання двадцять дев'ять. Відступили одну клітиночку вниз, сім клітинок вбік на одному рівні з класною роботою. Завдання двадцять дев'ять. І тепер дивимося уважненько. Спочатку ми записуємо одноцифрові числа. Ось ми бачимо з вами, по порядочку ми йдемо. Так, нуль, один, два. Є в нас тут у цьому рядочку трієчка? Немає. Четвірочка є? чотири. чотири також немає. А п'ять? Ось у нас п'ятірка. Ми записуємо через клітиночку п'ять. Красиво, каліграфічно. Так, далі. Чи є в нас шість? Є, ось вона. Через одну клітинку записали шість. Далі шукаємо сім. Ось, записали сім. Спиночки тримаємо рівно. Далі вісім є. вісім немає. дев'ять. Ось вона наша дев'яточка. Так, записали дев'ять. Чи є одноцифрові? Ось ми всі записали. Так, пам'ятайте, що я пишу на екрані, а в підручнику ви не пишете. Ми наш підручник бережемо. Так, далі двоцифрові числа. Давайте подивимося. Двоцифрові числа починаються із десяти завжди. Да? От дев'ять – це ще одноцифрове, а десять уже буде двоцифрове число. Дивимося, є в нас десять? Є. Записали з нового рядочка десять. Далі одинадцять немає, дванадцять немає, тринадцять немає, чотирнадцять є. Записуємо чотирнадцять.
чотирнадцять. Далі п'ятнадцять є. п'ятнадцять. Шукаємо шістнадцять. Немає. сімнадцять. Записали. Так, вісімнадцять. Немає. дев'ятнадцять запишемо. І двадцять. Так, ось так. Поставте відео на паузу і доробіть завдання. А ми рухаємось далі. Ми трошки стомилися, написали з вами багато. Давайте відпочинемо. Покажіть мені свої пальчики. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб гарно написати, треба ручки розім'яти. Руки тільки раз тряхнемо і писати знов почнемо. Відпочивши дружно враз, приступив до праці час. Молодці, прекрасно. Так, ми відпочили і продовжуємо нашу роботу. А зараз знайдіть у підручнику завдання тридцять. Так. Зараз наше завдання, ми виконуємо його спочатку усно. Запиши продемонстровані числа у вигляді суми розрядних доданків. Ми з вами знаємо, так, що тринадцять – це двоцифрове число, записується воно цифрами один і три, але на які ж розряди ми можемо його розділити? Розряд, пригадуємо, це десятки і одиниці. У числі тринадцять. Число тринадцять складається із одного десятка і трьох одиниць. Так? Тобто десять додати три дорівнює тринадцять. Якщо ми бачимо з вами подібне завдання, розділити число на розрядні доданки, значить треба його розділити на розряди десятки і одиниці. Далі число сімнадцять. Це десять і сім. Так, число вісімнадцять. Подумайте. Так, це десять і вісім. Далі чотирнадцять. Це десять і чотири. І число дванадцять. Правильно, десять і два. А тепер запишемо дане завдання у наш зошит. Подивіться, на одному рівні, це знову ж таки було завдання, нам не давали розв'язати приклади. Ми записуємо на одному рівні із словом завдання, пишемо завдання тридцять.
І в один стовпчик записуємо дані вирази. Поставте відео на паузу і допишіть. Продовжуємо. Так, наступне. Усно. Назвіть попереднє і наступне число, тобто пригадуємо, називаємо сусідів числа сім. Це шість і вісім. Далі сусіди числа сімнадцять, шістнадцять і вісімнадцять. Сусіди числа тринадцять, дванадцять і чотирнадцять. Сусіди числа п'ятнадцять, чотирнадцять і шістнадцять. Так, сусіди числа вісім, сім і дев'ять. Сусіди числа одинадцять. Правильно, десять і дванадцять. дев'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять. Молодці. А далі нерівності порівняємо усно. Пригадуємо, що ми завжди порівнюємо перше число. сім менше, ніж сімнадцять. десять і один. десять більше, ніж один. чотири і вісім. чотири менше, ніж вісім. Далі чотири і вісімнадцять. чотири менше, ніж вісімнадцять. Далі сума чисел десять і шість і шістнадцять. Звичайно, буде дорівнює, так? Є, де шістнадцять відняти шість все одно більше, ніж один. Так, ускладнюємо. Тут у нас різниця в результаті буде десять, а тут сума чисел тринадцять. десять менше, ніж тринадцять. Далі подумайте, який знак ви поставите тут. Менше. Так, молодці. Далі знайдіть, будь ласка, у підручнику на даній сторінці з номер тридцять чотири. Прочитайте завдання. Виміряй довжину кожного предмета, запиши довжину в сантиметрах, дециметрах і в дециметрах і сантиметрах. Так, отже, для цього нам знадобиться лінієчка. Так? Приготуйте лінійку, пригадуємо, як ми з вами вимірюємо довжину предмета. Ми починаємо вимірювати від нулика, не від краєчка лінійки, а від нулика. Так? І давайте ви поміряєте, а потім ми звіримо наші результати. Отже, яка ж довжина ножиць від одного кінця до іншого?
Так, у мене вісім сантиметрів. Яка довжина виделки? Вимірюємо. У мене одинадцять сантиметрів, але нам потрібно записати, якщо буде можливість, запиши довжину в сантиметрах, а також у дециметрах і сантиметрах. От одинадцять сантиметрів ми можемо перевести в дециметри? Пригадуємо, що таке один сантиметр. Ось у нас поділка від нуля до одинички. Це в нас буде один сантиметр, так? Або два сантиметри, так? Або, наприклад, ось у нас чотири сантиметри. А що ж таке дециметр? Так, це десяток. десять сантиметрів, якщо ми виміряємо відрізочок від нуля до десяти, ось цей проміжок, весь ось цей проміжок, це один дециметр. Отже, одинадцять сантиметрів – це один десяток і одна одиниця. Відповідно, це один дециметр і один сантиметр. І яка ж довжина викрутки? У мене десять сантиметрів. Давайте іще раз перевіримо, як ми з вами користуємося лінієчкою. Ми беремо лінієчку, дивимося від нулика, так, вісім сантиметрів, все зійшлося. Далі виделочка одинадцять сантиметрів і викрутка десять сантиметрів. Все зійшлось. Молодці. Так, і у нас іще є внизу тут також завдання, подивіться уважненько, завдання два. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині ножиць, зображених на малюнку. Яка довжина ножиць? вісім сантиметрів. Тож нам потрібно було б в зошиті накреслити відрізок довжиною вісім сантиметрів. Ми сьогодні поки що це завдання виконаємо усно. А зараз розгляньте задачу тридцять п'ять. Прочитайте її умову. Довжина однієї сторони дитячого майданчика дорівнює десять метрів, а іншої на сім метрів менша. Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика. Отже, ми бачимо з вами на малюнку дитячий майданчик. Саме про нього ця задача. Яка довжина цього майданчика? Однієї сторони нам відомо. Давайте подивимося, які ми маємо числові дані. Ось ми бачимо десять метрів. Це довжина одного майданчика.
Чи відомо нам, яка довжина іншої сторони майданчика? Дивимося. На сім метрів менша. Нам не сказано, що ця довжина сім метрів. Нам сказано невідомо на сім метрів менша. Це невідоме число. Що нам треба знайти в цій задачі? Знайти саме ось це невідоме число. Давайте подумаємо. Пригадаємо правило, яке ми вчили з вами у першому класі. Так? Для того, щоб знайти невідоме, знайти, наскільки одне число більше чи менше, ніж інше, нам потрібно правильно від більшого числа відняти менше число. Так? Отже, дивимося. Від більшого числа віднімаємо менше число, і в нас виходить три метри. Відповідь три метри. Зараз ми з вами запишемо цю задачу. Отже, одну клітиночку вниз, відступили сім клітиночок вбік, записали задача тридцять п'ять, розв'язання, десять відняти сім дорівнює три метри, відповідь три метри довжина. Не забуваємо в кінці речення ставити крапку. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Так, є. Вашим домашнім завданням буде сьогодні виконати номер тридцять шість і тридцять сім. Номер тридцять шість – це в нас будуть приклади, так, які ми запишемо. Подивимося, як нам зручно буде їх записати. Їх всього вісім. Ми розподіляємо чотири і чотири у два стовпчики. І задача тридцять сім. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно умову задачі. По двору ходили шістнадцять качок і кури, яких було на шість менше, ніж качок. Скільки курей ходило по двору? Давайте подумаємо, про кого ця задача? Про качок і курей. Так? Скільки у нас ходило качок? Ми бачимо шістнадцять качок. А курей нам відомо? Дивимося, на шість менше. Знову це невідоме число. Що треба знайти в задачі? Скільки курей ходило по двору? Пригадуємо правило.
Щоб знайти, наскільки одне число більше або менше іншого, треба від більшого числа відняти менше. Отже, шістнадцять ми з вами маємо, так? У нас було шістнадцять і на шість менше. шістнадцять відняти шість. А от скільки це вже буде, курей, ви порахуєте самі. Відповідь – курей. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей. До побачення!